Якщо нічого не робити, то нічого не буде. І я знаю, що з цього буде прибуток.
Міні-ферма з восьми корівок була у пані Любові у її рідному селі Приморського району, що на Запоріжжі. Після вимушеного переїзду в зв'язку із бойовими діями жінка вирішила продовжити справу, якій присвятила двадцять років свого життя.
Це, як кажуть, прибуток плюс сім'я. Як кажуть, буде постійно молочна продукція. Так же само хочу розвести курей, індиків. Це ж опять вдома яйце, так же само можна продати, м'ясо, доїльний апарат треба, генератора треба, бо зараз з світлом проблема, щоб не пропадала молочна продукція. Так же само холодильну вітрину треба, щоб молочна продукція окремо була від всіх продуктів, щоб не тягнула нічого. Так же само маслобойню треба, щоб масло перебивати. Так же само йшло в продажу. І хочу ще експеримент провести, попробувати взяти маленьку сироварню і варити тверді сири.
Головна мета проекту «Agris» від благодійного фонду «Карітас Хмельницький» – відновлення засобів до існування у сільській місцевості. Для участі у проєкті зареєструвалось сто два учасника, та після відбору залишилось сорок. Зараз вони проходять триденне навчання, аби опанувати ази власної справи, написання бізнес-плану.
сорок найкращих – це ті люди, які будуть присутні сьогодні на навчанні. Це люди із Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Харківщини, а також наше місцеве населення, яке підпадає під категорії вразливості. А наша мета не тільки дати людині фінансову підтримку, але й дати ті необхідні знання для того, щоб людина змогла в майбутньому правильно користати ті кошти і змогла реалізовувати свій проект.
Та проект допоможе учасникам не тільки навчанням. Він передбачає виділення безповоротної суми коштів, аби придбати усе необхідне для старту. Свою ідею із вирощуванням аспарагуса в народі спаржі втілити вирішила Анна. Ба більше, вже й підготувала ділянку для висадки кореневищ.
Шукала, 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 так я прийшла до спаржі. І взагалі я би хотіла, щоб от культура здорового харчування, вона все-таки більш поширена була серед людей. Тому що це дуже важливо, я на собі це зрозуміла, якби проработала. І от якби хочеться все-таки цю ідею в маси поширити.
Знання як українського ринку, так і закордонного, економічні навички, маркетинг вкрай необхідні фермерам в першу чергу для того, аби залучити якомога більше інвесторів.
Ідею можна за чашкою кави розказати будь-кому, і, а вже викласти його на листок в певному форматі, в певній послідовності, з певними розрахунками, це вже є певна складність. І зрозуміло, що не кожен фермер може це знати. Тому наша мета е, пояснити їм, як саме цей бізнес-план має виглядати для того, щоб переконати інвестора в прибутковості їхньої справи.
Після навчання та написання бізнес-проекту учасники мають його захистити та переконати, чому ж саме їхня ідея має жити. Наразі проект «Agris» вважається пілотним та впроваджується в двох областях – Хмельницькій та Полтавській, та в планах поширити його всією Україною.
Після тренінгу близько тижня у бенефіціарів, потенційних бенефіціарів буде час працювати над бізнес-проектами, ну а потім, відповідно, буде конкурс. Це буде слухання бізнес-проєктів, ми їх обговорюємо, дискутуємо, а потім вже приймається рішення, яким чином розподіляються фонди, які нам надають міжнародні донори.